Доброго ранку, діти! Запрошую вас послухати казку, яка називається «Солом'яний бичок на новий лад. Пожежна безпека».
Солом'яний бичок. Ось солом'яний бичок, та ще й смоляний бочок. Сірники лиш запалить, і бичок згорить умить. Вже нікого він не зловить, і дід не порадіє, тільки купка попелу і жаринка тліє. А як вітер пустунець налетить із поля, запалає все навколо, хата і стодола, буде лихо скрізь і всюди, де взялось та звідки. А причина всім відома, сірник взяли дітки. Пустували, жартували і кинули у казку. А що з цього вийшло, слухайте, будь ласка. Жив бичок у діда й баби, все було у них до ладу, баба пасла на травиці і плела з квіток косиці. Дід у хаті майстрував, лад господі скрізь давав. В гості внуки завітали, радо дуже їх приймали, пирогами частували, молочком всіх напували і погратись на лужок відпустили діточок. Сумно стало їм у лузі. В що пограємо ми, друзі? Нишком сірники я взяв, коли дід відпочивав. В гру веселу будем гратись. Хто з вас хоче розважатись? Так сказав найстарший внук. Сірники він взяв до рук, а молодший: ні, не тронь, в сірниках живе вогонь. Ну, малий, ти боягуз. Знай, вогню я не боюсь. Він живе в коробці мирно, лагідний він і спокійний, він і гріє, не пече, і нікуди не втече. А сірник був пустотливий, жартівливий, нелякливий, думає в коробці нишком. Я втечу від вас, мов мишка, тільки випустіть мене, вже ніхто не здожене. Та й побіг вогонь по лузі. Знаєте, що вийшло, друзі? Хату ледве залили, а бичка вже не змогли. Добре внуки уціліли, тільки пальці обгоріли. Щоб всі знали малюки, що недовго до біди, що вогонь буває різним, коли добрим, коли грізним. Щоб не трапилось біди, сам це знай та всім скажи. Сірники ти не чіпай, про це завжди пам'ятай.
Діти, ви послухали казку «Пожежна безпека». Казка «Солом'яний бичок на новий лад».
Хто приїхав до діда з бабою? Куди пішли внуки гратися? Що дістав старший внук? А що відповів йому молодший? Яка відповідь була старшого внука? Що подумав сірник? Куди побіг вогонь? Якої біди він наробив? Діти, всі ви знаєте, що пустощі з вогнем можуть привести до такої біди, яка сталася у цій казці. Запам'ятайте, що сірники не іграшка для дітей. Бережіть своє здоров'я та життя.